Вітаю, це новини «Світ», у студії Юлія Куценко. Вірмени у жалобі. сто років першого геноциду двадцятого століття. Зірки стали ближчими. Найвідоміший телескоп відзначає ювілей. Радість, яку не можна приховати, як зустрічають американських героїв. Португалія ратифікувала угоду про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Вона стала шістнадцятою країною, яка підтримала рішення. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін у Twitter. Верховна Рада та Європарламент ратифікували асоціацію у вересні. Коли це зроблять усі двадцять вісім країн Є С, через три місяці вона остаточно набуде чинності. У світі згадують геноцид вірмен. Рівно сто років тому в Османській імперії розпочалася масова різанина вірмен, яка отримала назву Мецегерн – Велике злодіяння. У самій Вірменії до меморіального комплексу в Єревані ще багато місяців нестимуть квіти. Вшанувати пам'ять загиблих приїхали президенти Франції та Росії. Ці країни з-поміж більш як двадцяти, які офіційно визнають факт геноциду.
Il y a cent ans, une haine destructrice a voulu exterminer
Україна поки такого рішення не ухвалила. Точна кількість жертв досі не з'ясована. Вірменія каже про півтора мільйона людей, турецькі джерела про трохи більше двохсот тисяч загиблих. Йдеться про масову депортацію вірмен, погроми та вбивства під час Першої світової війни, в результаті яких через кілька місяців вірменське населення Османської імперії зменшилось у чотири рази.
une haine destructrice a voulu exterminer une population parce qu'elle était arménienne.
Сто років тому руйнівна ненависть захотіла винищити населення тільки через те, що воно було вірменським. Вони вчинили велику різанину, яка, утім, не привела до кінцевої мети.
Cette haine a commis des massacres. События тысяча девятьсот пятнадцатого года потрясли весь мир. А в России были восприняты как собственное горе. Сотни тысяч беззащитных и потерявших кров армян, миллионы получили убежище на территории России и были спасены.
Анкара заперечує факт геноциду. Мовляв, турецька влада часів Першої світової хотіла виселити вірмен, але не мала на меті їх знищити. А масові вбивства стали ексцесами виконавців вже на місцях. З іншого боку, можна згадати і те, що під час геноциду у Туреччині багато хто намагався допомогти своїм християнським сусідам-вірменам. Наприклад, губернатор Ізміра зміг врятувати усе вірменське населення свого міста. З часом вислів «остаточне вирішення вірменського питання» став знаковим. Через кілька десятиліть його перейняли нацисти, а Гітлер був впевнений, якщо світ забув про геноцид вірмен, то і Голокост зійде йому з рук.
Російська Державна дума ухвалила постанову про амністію до сімдесятиріччя перемоги. Вона може набути чинності вже найближчими днями, а перші амністовані зможуть вийти на волю до дев'ятого травня. На волю може вийти шістдесят тисяч ув'язнених. Ще двостам тисячам умовно засуджених спишуть строк. Проект постанови вніс до Державної думи президент Росії Володимир Путін. Депутати проголосували за документ одноголосно. Раніше міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляв, українська льотчиця та народний депутат Надія Савченко, ймовірно, може вийти на свободу за амністію. Чи, під, чи підпаде її справа під новий закон, поки невідомо. Телескопу Хаббл виповнюється двадцять п'ять років. Це перший і найвідоміший телескоп, який запустило американське космічне агентство НАСА. Він передав на Землю мільйони унікальних знімків. Завдяки ним люди дізналися багато про будову та походження Всесвіту. З нами на прямому зв'язку з Вашингтона кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Отже, Богдане, як у США вітають телескопи з ювілеями і чому цей запуск був такий важливий?
Ем, Юля, це свято насамперед для багатьох сотень науковців. Чимало з них розташовані тут, неподалік американської столиці, зокрема космічний центр Годдарда, також спеціальний інститут космічного телескопа у Балтіморі, неподалік від Вашингтона. Це свято науковців. Але починалося все фактично драматично і загрожувало провалом, тому що цей початок означав дискредитацію для цілої програми дослідження космосу НАСА. І науковці побоювалися, що усе це поставить під сумнів. І саме як це починалося рівно двадцять п'ять років тому у цей день, ось наступна розповідь.
Two, one, and liftoff of the Space Shuttle Discovery with the Hubble Space Telescope, our window on the universe.
Запуск шатла з телескопом на борту був успішним. Але далі події розвивалися не так, як очікували, каже працівниця проекту Габбл Дженніфер Вайсман.
The mirror within the telescope had been ground just a little bit in error.
Дзеркало в телескопі мало маленьку ваду, і це було великим розчаруванням.
So that was a big disappointment.
Щоб полагодити дзеркало, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на телескоп було організовано місію шатла «Індевор».
І відтоді ми отримували бездоганні зображення і бездоганні дані.
So from then on, we've had perfect images and perfect data.
Габбл облітає довкола планети Земля кожні дев'яносто сім хвилин. Перебуваючи поза земною атмосферою, телескоп дозволяє фіксувати неймовірно чіткі фотографії нашої сонячної системи і космосу за її межами.
One of Hubble's most famous images is something called the Eagle Nebula with these Big pillars.
Однією з найвідоміших фотографій з Габбла стало зображення туманності Орла, Ті великі стовпи, газові скупчення, як ми тепер знаємо, показують формування зірок.
And inside these gas pillars, we know there are young stars still forming.
Ці ще ненароджені зорі ми називаємо протозірками.
Baby stars, we call them protostars.
Здатність Габла фіксувати інфрачервоне випромінювання дозволяє нам зазирнути у ті хмари і побачити формування зірок.
And Hubble's infrared uh, uh, capabilities can see into those clouds and see baby stars forming.
Габл зафіксував народження і розвиток зірок, підтвердив, що наш всесвіт розширюється, і вирахував його вік – понад тринадцять мільярдів років. Він також підтвердив існування в галактиках так званих чорних дір.
Hubble was capable of looking at the fast motions of gas around the center of another galaxy and to, uh, to discern that that fast motion, that fast rotation of gas could only be held in place if there was something very massive.
Габл дозволяє спостерігати за швидким рухом газу довкола центру іншої галактики і допоміг з'ясувати, що той газ міг обертатися так швидко і невпинно лише довкола чогось дуже масивного. Це мусила бути величезна чорна діра.
It had to be a supermassive black hole.
Габл також спостерігає за величезними скупченнями зірок, які утворюють щось на зразок гравітаційних лінз, які посилюють світло і дають можливість науковцям спостерігати за об'єктами, які в іншому випадку були би невидимими. Упродовж двадцяти п'яти років космічні кораблі багаторазового використання стикувалися з Габлом п'ять разів для ремонту і покращення роботи телескопа. Після завершення програми використання шатлів телескоп більше не обслуговують, і його працездатність залежить від акумуляторів, систем балансування та навігації. Вайзман каже, що Габл, незалежно від того, скільки він ще буде працювати, уже залишив по собі величезну спадщину.
I think it causes, at its best, all of humanity to kind of pause for a moment, look up, and think about who we are and how we're all citizens of this one magnificent planet in a very magnificent universe.
Я вважаю, що побачене завдяки ньому змушує людство зупинитися, поглянути в небо і задуматись над тим, хто ми і що всі ми громадяни цієї прекрасної планети в прекрасному всесвіті.
Вайзман сподівається, що Габл працюватиме на орбіті, доки не запрацює його наступник – космічний телескоп Джеймс Веб. Його запуск заплановано на дві тисячі вісімнадцятий рік. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Дякую, колего. Це був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин про двадцять п'ять років славнозвісного телескопу Хаббл. Ймовірно, ви не стримаєте сліз, але це треба бачити. У Сполучених Штатах з'явилося нове відео про те, як військові повертаються додому. Приходять з сюрпризом, без попередження. Автори кліпу спіймали унікальні моменти – розкриті обійми, сльози радості та нестримний сміх. Повертаються батьки, сини, кохані та друзі. Особливо щирі та зворушливі діти. Відео вже переглянули тридцять шість мільйонів людей. В американській армії служать понад мільйон триста тисяч чоловіків та жінок. Службу несуть і у США, і за кордоном.
На цьому в мене все, а інформаційний ефір підхоплює Інна Москвіна з найголовнішими новинами дня в Україні. Інно, дуже хочеться хороших новин. Так хочеться?
Хороших? Хороші новини тільки для шахтарів, які третій день мітингують у столиці. На вихідні їх відпускають додому. Ну, ну так, так.
Ну, хоч комусь, хоч якось. Так.
Ну і, власне, народний депутат Мустафа Найєм опублікував документи, в яких сказано, хто стоїть за шахтарськими протестами. От хто це, дізнаєтеся з випуску, який буде буквально за кілька хвилин.
Залишайтеся на першому.